Що було, блядь, куди ми йдемо? Що по кілограмах? Блядь, їбала в кілограмах. Ну ми вже все скинули, да? Ну і що робити тоді? Блядь, поможіть. Хулі у мене 41 кілограм. А, цей артефакт. Та зрештою, я просто надіюсь, цю хуйню не спиздять, але я йду до учених, тому це треба продавати оці, ці. Так, я мав все-таки по дорозі пройти оце завдання, потім пробігти якось отак, да? Кругами всякими. Ну все, тоді easy. Головне напрямок вибрати. Патрони в мене є, да? Так, направо і все. І тупо прямо, блядь. Ти вже не пропадаєш, ну заєбісь. Я можу ворону збити? А, ні, ніхуя. Треба добре, що вистрілив, то так би проїбався потім. Що то таке? Що за хуйня? Це. А, блядь, мені цікаво, що він там продає. Чи він взагалі продає, і чи можна його, так сказати, усунути, якщо він не сюжетний персонаж. Блядь, сука, пробігся, ладячко, чоботи намочив, і вот тобі хуйта. Стара барж. Давай. Єбаш. Ух ти, блядь. Ти що? Та ну. Ти, блядь, на один раз забагато вистрілив. Сука, далеко я завантажився. Підарас ти йобаний, блядь. А, да, тобі похуй, да? А твої собаці? Підарас, блядь. Значить, ти сюжетний, да? Добре, загружаємось. Так, просто давай не їбе мої мозги. Охуєть. Все, блядь, можна заходити? Так, ти хто такий? Сталкер, просто сталкер. Не твоя справа, блядь. Та сталкер, блядь, ти все-таки зрозумів і прийшов в ковчег. Три знаки оклику, да? Це, типу, він прям кричить, да? Чи що? Ну, судя по їбалу, вроді спокійний, хуй пойми. Мене дещо цікавить. Звідки у тебе ця собака? Мене це не цікавить, чому ти живеш на цій посудині. Мене це теж не їбе. Чому ти не довіряєш людям, мені похуй. Побачимось. Торгувати не можна? Ні, тоді йди нахуй. Що, може, у тебе щось цікаве тут є? Може, якийсь тайничок, хоч якась залупа. В принципі, нахуй цей час тратити на цю хуйню, якщо ми щас просто будемо в охуєнній броні, які можна. Кстати, ти другий раз теж стріляєш? Ні? Блять, а вдруг, ну не я тепер йду, блін. От тепер, типа, інший йде. І відкриває двері, і хуй ти проїбався, долбойоб, блять. Іноді мені кажеться, що занадто все тихо. Але в таких ситуаціях, коли ти повністю розслабляєшся, приходить якийсь підарас і розвалює тобі їбало. Де як можу. Хопа, блять, сука. Це вже діло принципу.
Та блять. Та йобаний в рот, бля. Станьте, сука, рівно. Ну, давай, поки я хуйню вмаюся щас. Та ладно, в принципі, сука, ні. Останній раз, з самого початку. Так. Охуеть, блять. Сука, ну я лиш віттю. Далі це їбуче ходіння, блін. Просто туди-назад, туди-назад. Охуєть, кожен бачить от свої так ноги, да? Охуєнно просто дивишся вниз, і ти бачиш свої ноги. От якщо будете на вулиці, подивіться на низ, ви вряд ли побачите там іменно свої ботинки, які, ну, коротше, повністю своє тіло, там чуть-чуть друга система є, <laughs> сука. Куди йти? Тобто, в мене так мало часу? Охуєнно просто. Ну, на цей раз я встигну, напевно. О, я тут можу подивитися, блін, чи ні? Кстати. Як воно там все? Їбало мені твоє не подобається, якщо чесно. А вам похуй, да? А ніхуя собі, блін. Даже так? А, так може по мені ось така хуйня в'їбала? Може то можна бігати, блін? А якщо двері відкрити? Блять, знаєш, багато питань часто доводить до піздіця якогось. Зацікавленість теж. Наскільки я можу вийти, щоб мене знайти укриття? Тобто мене вже має їбати, да? Але що мене не їбе? Їбе, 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 я поняв, поняв, поняв. Бля, зайшов, пропало. Ніхуя собі. Даже так, ну-ка. Так можна ходити чи не можна? От, наприклад, я ж ніхуя не розумію. То все, я пішов тоді, бля, хуй. Та по хуям. Йдемо. Час головніше. Бля, я поняв. Чи по хуям? Бля, ну ні, ну якесь наїбало. Чого я можу ходити при псиштормі? Яка, типу, є просто ймовірність, да? Коротше, непонятно. Блять. Зато зробив було, блять. А, заєбісь. Заспокоїлась нарешті. Та мені, в принципі, якось по хуям, знаєш, було. Так, я бачу артефакт. Ота хуйня, то артефакт. Да. Тупо по-бистрому. Блять, накінець цей шум закінчився, то я, блять, прям кричу, блядь.
Ні, навіть добігти не гон, це піздець просто. Тупо надіюсь на той костюм. Так, тоді тепер ми знаємо, що ну його нахуй. І треба подивитися, де завдання то, да? Можна просто десь отут збоку поставити і десь отут. А, мене і тут їбе. Так це піздець, я завдання не виконав. Хуй ти вмираєш нахуй, бля. Підарас. Так, як би це зробити, просто пробігти от сюди, да? Так, просто біжиш. Прямо треба було на... Бля, як я насрав. Йоп твою мать. Ви так не пугайте, бля. Просто туди отако чуть-чуть прямо. І оця хуйня, блядь, ні, оця хуйня справа, все, я поняв. Раз, два, три. Та, блядь, де ти є? Стався нахуй. Я не розумію. Блядь, загружатися по 10 тисяч раз я охоти не маю. Ну то десь от сюди. Чітко сюди. Ти йдеш, блядь, прямо. Чуть-чуть направо. От сюди, да? І тут має написати мені завдання виконане. Давай, блядь, не їбе мені мозги. Ще трохи. Ще трохи. Ти вже їбеш? Ні? Ну давай тут сохранимося. Чим ближче, чим ліпше, да? Ця хуйня уїбе мене? Ні. Давай, блядь, ще трохи, ще трохи. Ти вже тут їбеш, да? Так в чому прикол? Я не розумію. Ну так я чітко на тебе йду, чітко прямо, бля. Так іде нахуй, блядь. Так ну все, ну його нахуй це завдання, можливо. Бля, я в рот їбав, я просто відкажуся нахуй від цього завдання і все. Нахуя мені, блядь, нерви тратити? Я, сука, просто міг заплатити 2000 за цього на Скадовський. І перейти сюди. І тепер я думаю, чи так і не зробити, тому що... Да, так і зроблю. Їбав я в рот. Я би взагалі, якщо чесно, якщо є загрузка десь там, я по факту ніхуя не зробив, да? Я міг би загрузитися, нічого нового би не було. Це як варіант, да? Ну що нове є? Що, от я просто біг, так дай згадати, я біг, біг, біг і біг, да? Ну тоді окей. Завантажити тут, блядь, я не розумію. Sleep? Я після sleep, я так поняв, блядь, оця хуйня. Це вже було якого? Ахуєнно, блядь, просто. Значить, я 10 хвилин тут просто стояв, да? Та заєбісь, бля, як же ахуєнно просто, да? Ну, бля. Тепер бери, сука, такий кусок, пиздуй пішки і завдання не виконане. Я сюди йшов просто, сука, ради цього завдання.
Там 2000 міг заплатити отут, не? Тепер дивлюся, чи... Давай порахуємо. Сюди, аж сюди. Я вертаюся назад до Скадовська. Плюсом я можу взяти більше речей, даби продати відразу. Все. Як можна подивитися репутацію конкретно, ну, типу, мою репутацію, але нема в цифрах. А в цифрах, блядь, прям дивись. Вчені 300. Ого. Такі шутки я одобряю, звісно, але. Типу, я ж там виконував вроді би якісь завдання. Вчені 80. Типу, в мене 80 репутація учених, а одинаки мінус 20, скоріш за все. Да, бо воля мене їбе. Тепер все понятно. Понятно, що 80 це ахуєть як мало, я так розумію. Але якщо більше робити, то ніхуя собі затягне це відео. Ну, взагалі, проходження, да? Та зрешті похуй. Так, мені там підсказали налаштування. Льоша Бешкетник. О, Льоша Бешкетник. Тому що мене дата експунгет. Їбе мозги, блядь. Налаштування. А як? У мене є швидке переміщення? Лиш не кажіть, що є якась така хуйня. Ні, ну це не канон, в принципі. Взагалі не канон. Цікаво, як ну 13 година, да? А, блядь. Променева хвороба, дохуя. А, аж 11. Ну нічого, зараз буде 0. Так, ще раз. 13 година, сюди. А, заєбісь. Заєбісь, блядь, прям. Ну, біля артефакту, знаєш, міг замітити, що даже там, всередині, де я був, в мене завдання не оновилося, блін. Давай сюди. 13:20. Та ви заїбете мене, блін. Ну, прям так. 13:20. Охуєть просто. Типу, економить дохуя часу. Вообще, охуєть за годину, ні, за 40 минут запису, да? Поки записую відео, то зробив я приблизно то, що аж ніхуя, да? Ну, то, що було в начало, от тут я почав і по факту от ніхуя не змінилося. Охуєнно просто. Добре, давай веди мене туди. В принципі, ніхуя не потрібно.
Тут весело буває.
Та я знаю, як у вас тут весело буває. Один раз вже заглянув. Вот. Наслідки, да? Блядь, тупо 40 минут. Щас подивлюся точніше. 45 минут. Те, що могло бути, блядь, приблизно за 2 хвилини. Ну, це піздець.
Блядь, там стріляють, мені шкода.
Привіт.
Не тобі.
Так, я слухаю.
Слухай, слухай. Так, 5000 і це 2000. Ну, кстати, непогано. Непогано, але я надіюсь на артефакт, який відкрити. Резко. Блядь, що ви так близько, блядь? 10 тисяч? Ну, небагато, якщо чесно. Мені треба ще щось продавати. Блядь, ножика ні у кого нема. Будь ласка. Так, де стрільба? Тому. Що прям близько, о, ніхуя собі. Ось там, да? І хто проти кого? Ти хто? Наш. Проти кого? От хто тебе їбе? Зомбований, 100% зомбований, тому що. Ти серйозно? Ти серйозно? Тушканчик? Ну, блядь. Обойму використати про. Ти що й мене, блядь, йобне. Попри вухо пролетіло. Я хуєю з вас. Добре, блін. Мені би пару тисяч, да? Ще. 349 давай. Тобі на 349 продамо. Отак. Я би міг продати вам ці таблетки, в принципі.
Би м'ясо таке здоровенне, що прямо з вогню.
Сука, ще трохи. Давай подивимося на батарею.
Ще шкварчав.
Оцей синій продаємо. Синій продаємо.
Але у біса хоч.
Єбать. Так, 58, але це ще та хуйня діє, да? 62, ніхуя собі. А що ти так будеш? Вічно дихати, да?
З артефактами тут,
Можна виробити цю хуйню, бо мене буде заїбати прям. Йдемо зразу тестити костюм. Зразу бачимо ефект віньєтки, да? Так, зразу йдемо дивитися аномалії. Зразу поїдемо куди? Правильно, от сюди попелище. Потім аномалія плавні. Потім аномалія. А я їбу. Сюди давай підемо. І сюди. Коротше, є у нас робота. Напевно, ці аномалії бистро пройдуся. Тепешитись не буду, тому що, скоріше всього, мене в'їбаня тепешне. Я їбав. Щас йдемо тестити костюм охуєнний, який 100, сука, 43 тисячі вартує. Захищає він аж отак. Радіація, псизахист, електро, вогонь, ну там прям піздець, мозговий штурм. Правда, від цього хуйню захищає, да? Що, блядь, мене опять їбе? Було сповіщення, що як ви мене заїбете, блядь, чесне слово, бля. Де? Нема нігде?
Ну так давай, показуй де. Я що ж ніхуя не розумію, може тут ближче є? Тут якась хуйня. Блядь, ну. Хуєть, ну ніхуя не вижу ж. Блядь, ну де це є? А, я понял, сюди. Сука, страшно. Та й добре, що страшно, бо. Сука, я ніхуя, от прям ноль, блядь, ніхуя не бачу. Все, мене тут не виїбуть, контрольора нема нікого такого, контролера то. Що ж мені прям по мозгам дає, да? По здоров'ю нормально? Заебись. Ну тут все просто. Кстати, викид пройшов. О, дивіться, зразу артефакт. Раз. Тобто можна пройти туди. Ще один є. Можу я зразу йти? Блять, але було охуєнно, кстати. Було охуєнно. Могло бути, блять, охуєнно. Де він? Отут. Далі. От там я бачу другий, але мені треба так зробити. Потім от ось так. І, кстати, по здоров'ю. Повні здоров'ю. Це, коротше, все. Це імба 100%. Артефакт, і один сміттєвий, другий не сміттєвий. Цей сюди. Все. Просто easy нахуй. Easy бабки будуть, коротше. Одна аномалія пішла. Щас быстро, коротше, і напевно обріжу. Бюрер і Bloodsucker. Кровавий сосатель, блядь. Кровосос, я так поняв. Мій English просто the best, нахуй. Suck, я знаю, що suck сосати, да? Тому що не питайте даже відки. Так, давайте не їбіть мої мозги, тут має бути просто мільйон артефактів. Мене їбе? Не їбе. А ну дивимось. Просто для цікавості. Мене не їбуть, я їбу. А і з нашої це може? Ні, ніхуя. Так це імба просто. Просто імбіщ. Де ти є, бля? О, добре. Заєбісь. Давайте ще один. Нема? Шкода. Я був би дуже не проти. Сміттєвий, блядь, єбаний в рот. Кар'єр. А, так, кар'єр називається. Артефакт, блядь, я думаю, то хтось біля мене.
Ні, то хтось біля мене, бля. Сука, прям дуже близько. Та що за нахуй? Я не розумію. Так, добре, сйобуємо просто. Треба прям спускатися, да? Ну давай, подивимось. Аж так. Бля, а як пройти? Раз. Ти охуєть, ти закрутився. Давай, давай, хорош. Ще один, але. Ми. А, хорошо. Закріпити сюди. Перезавантаження похуям. Можливо. Так, сюди. Сюди теж, да? Єбать, а це що за хуйня появилась? Добре, загружаємось. Так, тут мені їбало набило, але тут, блядь, чого ти не. Ну, блядь, мій болт ніби просто іспарявся, да? Добре, ми отако обійдемо. Давай, блядь. Як ти, сука, мене їбеш, блядь. Де ти є? Цей раз кудись сюди, блядь. Можете сказати, блядь, що з тим детектором, блядь, не так? О. Ти. А тепер що з цим, блядь? І це треба чинити, да? Мільйон грошей? Можна цю. Бля, я виключаю цю хуйню, напевно. Оверлей масок шоломів, нахуй. Хорош. Ну його нахуй ту пизду, бля. Бля, так все тихо стало, прям заєбісь. О, ніхуя там снорка, да? Ти серйозно? Бля. Заєбісь, заєбісь, бля. Так, де ви є, да? Можете сказати? Це воля, блядь, серйозно? Ох, фрідом, блядь. Ну це пиздец, короче. Як, блядь, де ви взялися, блядь? Прям наступайте, ну, ідіть нахуй, блядь. Я вам от що скажу. Він десь уже зліва мене, да? Вже їбе мене, блядь, десь ззаді в сраку. Так ти серйозно? Ну, я тут, блядь, їбаш. Бля, блядь, кущі стріляють, блядь, поможіть. Їбало нахуй. Зона дивовижне і в той же час небезпечне місце. Ну, блядь, то, що дивовижне, це точно, блядь. От у мене кущі стріляють і хуй пойми, блядь. Як вони це роблять? Тут, я надіюсь, мене ніхто не виїбе.
Бля, да, конечно, ніхто прям не виїбав, бля. Добре. Дід там ще волю всіх то їбаште. Добре, як то було? Сюди, да? Має направо. Кущі, блядь, не стріляйте, я вас прошу. А, 2 метри більше не можу, да? Так, знову я біля цього дерьміща. Ну, цей раз має бути вже покращий результат. Сюди. Так, сюди не йдемо. Сюди, так, тихенько, тихенько. Сюди, сюди. Давай, блядь. Лиш не мусорний, блядь. Лиш не сміттєвий. Що мене є? Два зразу. Душа і хуйня. Блядь, а як дістав? А, просто при... Так, стоп там. Добре, я поняв. Бо по цій драбині що то я бачу, що не можна. Та єб вашу мать, ну, блядь, ну. Ну, єбіться нахуй, блядь, просто. Візьми ще той, блядь, хорошо. 57, рухатись не можу. Заєбісь. Викинути все. Вибачай, викинути все. Викинути. Кстати, душу сюди. 57 кілограм. Може там, блядь, гранати викинути все. 56. Опа, ти вже можеш рухатися. Тепер просто... Та блядь. Вибратись. Як? Битися з псами, да? У вас тут два, да, я бачу. Ну давай, давай, бля. Я буду ніжний, як то кажуть, да? Цей майже зміг, як так сказати. Ну все. Тепер ми просто повністю залутані артефактами, нахуй, геть. І типу, я міг би це зробити даже швидше. Будь би в мене енергетики і будь би в мене більше кілограм, да? Наприклад, патрон би менше було або ще якесь. І зараз побачимо, якщо ми залутаємо хоча б тисяч 40, а я надіюся, що так буде, то це буде прямо заєбісь. Кстати, а що з тими волівцями стало? А, тут і сидять. Та блять. Бачимо ситуацію, зліва бандити. Ну, бандити, може, більш косі, тому йдемо більш лівою сторону, а справа волівці, да? Які вже до мене йдуть. Блядь, дайте дерево, будь ласка, сука. Просто, ага, я бачу тебе, бля, підарас ти, бля.
Ну, в принципі, якщо ти там будеш, то я тебе просто захуярю. Може, по правій стороні пройтися ми. Але там аномалія. Точно. Добре, будемо воювати. Так, тут ховаємося і сохраняємо. І їбемо просто, як є. Де ти є, підарас? Блять, ну ти серйозно? Ти, ну, це якийсь... Це нереально. Ну, типу... Де, блядь, ну... Як можна, блядь, когось побачити, сука? Взагалі, блядь. Ну, от тепер я дивлюсь. Ага, вон він, блядь, ну, вон там він сидить. Ну це піздець, ну це нереально його побачити, блядь. Сука, би він в тій ямі... А, їх двоє, троє, я поняв. Значить, все, план міняється. Заїбаште їх, будь ласка. А, то, блядь. Попросив ж. Мені легше бандитів, блядь, заїбаште, чим вас, да? Бандити, блядь, будь ласка, просто будьте пасивними. Вам то краще буде, я це прекрасно знаю. Обходимо цю хуйню, йдемо через стоянку, кстати. О, чушпаном мене ще, ну, блядь, ще так не називали. Давай, блядь, будемо стрілятися, ну що робити, блядь? Мінус один, бачу другого. Ну, давай, блядь, ну що ти тупиш, блядь? Думаєш, я тебе довго чекати буду? Їбав, блядь, тебе чекати. А тепер вийшов, блядь. Ну, напевно, це була помилка. Я навіть вас лутати, походу, не буду, тому що мені дуже жалко мого часу. То, бля, я взяв? І що за артефакт? Я взяв чи не взяв? Я не розумію. Да, йдемо до вчених. Оце, це, це і це. Це вже 26 тисяч.
Знову гівнодави хрінові підсунули.
Давай, дивимось.
Новачків зелених нині як собак розвелось.
Тупо ще 35 тисяч і 62 тисячі.
І всі, виходить, краще за старих про все знають.
Тупо за одну ходку. Це вже ахуєнно просто.
Та вони ще побачать.
Коротше, ми можемо купити аптечку в нього. Даже отак. Дві аптечки. Спокійно просто. Все. Робота, блін. Блядь, давай. Де? На затоні десь. Блядь, де я взяв? А, тут.
Що я дістав? Сміттєвий якийсь, да? Да, ще й дохуя важить. Сонце. Сонце дістав. Заєбісь. Мене друге цікавить. Блядь, мені тепер або треба подивитися запис, або я не знаю. І да, я дійсно передивився запис, і завдання показувало там, де я тепер знаходжусь, але воно по якійсь причині пропало, тому я не буду цим паритись і виходжу нахуй.